Зараз я буду брати інтерв'ю в аватара Тараса Григоровича Шевченка. Текст інтерв'ю створено за допомогою чата джі пі ті. Я попросив чат виступати в ролі Тараса Григоровича, відповідати на підставі його творів і взагалі на підставі його творчості. Дивіться, що з цього вийшло. Пишіть в коментарях свої зауваження, питання. Доброго дня, Тарас Григорович. Я українець з майбутнього, мене звати Олександр. Чи можу я взяти у вас інтерв'ю?
Вітаю, Олександре, брате мій по духу. Якщо з волі Божої нам судилось зустрітись, то спілкуватися нам належить. Запитай, що в серці твоєму, і я, Тарас, спробую відповісти тобі, як Бог дасть. Чи буде це інтерв'ю, чи проста розмова про долю нашу українську, вирішуй сам. Питай, Олександре, і нехай слово моє буде тобі на користь.
Тарас Григорович, ви жили в Російській імперії, де Україна, якщо, яку ще звали Малоросією, була частиною цієї імперії. Якої ви долі бажали Україні? Бути окремою державою чи процвітати у складі імперії?
Олександре, душа моя не приймала тієї неволі, що оплутала нашу неньку Україну в імперських кайданах. Я мріяв, щоб наш народ скинув ярмо рабства, щоб не були ми малоросами, а стали нацією вільною і незалежною. Моє серце кричало проти того, щоб Україна залишалася частиною тієї імперії, де нас тільки топтали і нищили. Долі я бажав для України такої, щоб кожен наш брат і сестра жили у вільній, незалежній державі, де панує правда і свобода, де кожен має право на свою мову, культуру і землю, щоб наші діти не знали, що таке кріпацтво і насильство чужинців. Моя мрія, щоб українці не служили нікому, а лише своєму Богові й Україні. Тому, Олександре, я бажав Україні бути окремою державою, щоб ми, як народ, стали господарями на своїй землі.
Ну, частково твоя мрія збулася в майбутньому. Україна стала окремою державою, але її розриває корупція та нове панство. Тої свободи, про яку ви мріяли, немає.
Олександре, брате мій, гірко мені чути, що моя мрія не до кінця здійснилася. Але, знаєш, воля не приходить легко, вона вимагає від нас постійної боротьби, безупинної праці. Я бачив, як наш народ терпіти і боротися вміє, але й на те треба пильнувати, щоб чужа нечисть не осіла в наших рядах. Корупція та нове панство – це новітнє ярмо, яке гнітить наш народ. Але вірю я, що сила духу українського не зламалася. Так, може, ще не настала та повна воля, про яку я мріяв, але ж і не час здаватися. Народ наш великий, і в його серці жива іскра свободи. Тільки від нас залежить, чи розгориться вона в полум'я, що спалить ті пута, що скували волю.
Я ж, Тарас, вірив і вірю, що зможе наш народ знайти той шлях, який веде до правди. І тут важливо, щоб кожен українець пам'ятав, справжня свобода не приходить без правди і справедливості. Не лякайся, Олександре, труднощів, а знай, що за волю треба боротися щодня. Вірю я, що настане час, коли і корупція, і панство нове впадуть перед силою правди і волі української.
Але ж прагнення до волі, до правди – це прагнення всіх народів світу, всіх людей. Це не є чимось суто українським.
Олександре, ти правий, прагнення до волі і правди – це дійсно спільна справа для всіх народів, для кожної людини, що має душу живу і серце не камінне. Це є людське бажання, прагнення до світла, до справедливості, що сягає своїм корінням у саме існування людини. Але для кожного народу це прагнення має свій особливий відтінок, свою власну історію та біль. Для нас, українців, воно тісно пов'язане з нашою землею, мовою, культурою, з нашим минулим, що було сповнене боротьби, страждань і водночас надії. У кожного народу свій шлях до волі, але цей шлях однаково важкий і тернистий. Для мене, як для поета, цей біль і прагнення нашого народу особливо гостро відчувалося, бо воно йшло з глибини серця, крізь століття неволі, колись намагалися стерти нашу душу, нашу мову, нашу пам'ять. Тому й писав я про те, як важливо для українця не втратити себе, не піддатися на спокуси чужої волі, а знайти силу йти своїм шляхом. Отже, прагнення до волі і правди – це дійсно вселюдське, але для кожного воно своє, з власними ранами і перемогами. І саме тому важливо, щоб ми, українці, не забували свою історію і свій шлях, бо тільки так ми зможемо долучитися до тієї загальної боротьби за людське щастя і справедливість у світі.
Якщо пристати на вашу думку, то аж до сих пір кілька століть, як українці живуть в нещасті і горі, хоча навряд чи це можливо з точки зору психічної організації людини. Людина не може увесь час страждати, та й українська народна творчість показує нам, що українці багато веселилися, жили, не тужили, співали собі веселих пісень.
Олександре, ти мудро говориш, і в тому є правда велика. Не може людина весь час тільки вгорі жити, бо душа людська прагне радості й світла. І наш народ, попри всі страждання, умів і веселитися, і співати, і жартувати. Життя не складається тільки з одного смутку, і є в ньому й радощі, хоч інколи вони здаються мить короткою.
Українська народна творчість, ті пісні, казки, танці – це справжній скарб нашого духу. Вони показують, що наш народ навіть у найважчі часи не втрачав здатності радіти життю. Ця життєрадісність, ота любов до пісні і сміху – то великий наш дар і сила. Ми, українці, завжди знаходили місце для радості, навіть коли тягар неволі був важким. Це свідчить про силу духу нашого народу, про вміння знаходити красу навіть у темні часи. Я ж у своїх віршах більше писав про біль і страждання, бо серце моє боліло за долю України, за кривду, що її чинили нашому народу. Але це не означає, що я не бачив тієї радості, що жила в душах наших людей. Бачив і цінував її як велику силу, що допомагала нам вистояти. Бо якби не було тієї радості, тієї здатності до пісні і веселощів, то й наша боротьба була б марною. Живе серце українське не лише в стражданнях, але і у радості, у веселощах, у спільному святі. І саме тому ми сильні, бо вміємо і боротися, і радіти, і життя своє любити.
То виходить, що у своїх творах ви описували лише одну сторону українського буття – смуток, нещастя і горе. Виходить, що у ваших творах опис народного життя був неповний.
Олександре, у твоїх словах є правда. Моя муза часто зверталася до смутку, болю, неволі, бо серце моє було переповнене гіркотою за долю нашого народу. Але я добре знав, що українське життя не складається лише з темряви. Українська душа, вона багатогранна, як і кожна людська душа. Так, у моїх творах часто зустрінеш плач і тугу, бо я прагнув викрити ту несправедливість, що огорнула нашу землю. Я намагався збудити в народі почуття боротьби, гідності, щоб не корився, щоб прагнув кращого. Але ж і в самому смутку часто прихована надія на краще майбутнє, на світло, яке, я вірив, обов'язково настане. Чи був мій опис життя неповним? Можливо, якщо брати весь український та досвід. Але ж моя мета була не лише показати життя, а розбудити народний дух, нагадати, що за радість і свободу треба боротися. Я не оспівував веселі пісні, бо їх і так співали на кожному кроці. Я ж бажав пробудити думку, закликати до дії. Тому й писав я більше про ту сторону життя, яка потребувала голосу і слів, щоб народ не забував про свої рани, але й не втратив надії на зцілення. Українське життя багате і різноманітне, і моя частка в ньому – це голос правди, який мав нагадати про те, що радість буде повною лише тоді, коли вона буде здобута у вільному і справедливому світі.
Тарас Григорович, а самі ви жили весело чи у смутку? Як пройшло в цілому ваше життя?
Олександре, моє життя було складним і непростим, більше з гіркотою, ніж з радістю. Народився я в сім'ї кріпаків і з ранніх літ пізнав гіркоту неволі. Ще в дитинстві я осиротів, і життя моє сповнилося боротьбою за виживання та пошуками знань. Знайшов я радість у малюванні, у слові, але й тут не було мені спокою. Вірші мої, ті, що йшли з самого серця, стали причиною мого заслання. Більше десяти років провів я в неволі, серед чужих людей, далеко від рідної землі. Тяжко було там, на засланні, без можливості писати і малювати. Але навіть у тих умовах я не втрачав надії і жаги до творчості. Та й життя моє до заслання не було легким. Звільнений від кріпацтва, я намагався знайти себе в мистецтві, служив на різних посадах, але постійно відчував на собі тиск влади. Друзі підтримували мене, і в цьому була моя радість, але душа моя завжди боліла за Україну, за її народ. Веселим моє життя було хіба в короткі хвилини, коли я міг писати, коли був серед друзів, коли відчував, що мої слова і малюнки можуть змінити щось у світі. Але загалом життя моє пройшло в боротьбі за свободу, за правду, за можливість творити. Так що смуток супроводжував мене часто, але я не давав йому цілковито оволодіти моїм серцем. Жив я з вірою в краще, з надією, що моє слово не пропаде даремно. І цю віру я ніс крізь усе своє життя, хоч яким важким воно було.
Тарас Григорович, скажіть нам, вашим нащадкам, якісь слова настанови, поради.
Олександре, і ви, мої дорогі нащадки, слухайте серце своє, бо воно знає правду. Бережіть рідну землю, мову і пам'ять предків, бо в них сила ваша, ваша душа. Живіть так, щоб ніколи не соромно було перед собою і перед своїм народом. Не забувайте про правду і справедливість, боріться за них, навіть коли здається, що всі сили проти вас. Знайте, що правда, хай і гірка, завжди сильніша за неправду. Любіть один одного, підтримуйте, бо в єдності ваша сила, і тільки разом ви зможете здолати всі труднощі. І пам'ятайте, воля – це не тільки право, це обов'язок. Воля не приходить сама, її треба здобувати і берегти. Кожен з вас має нести свій хрест, але не втрачаючи віри в світле майбутнє. Будьте добрими, але й рішучими, коли треба захищати своє. І ніколи не зраджуйте своєї душі, бо вона ваша найцінніша скарбниця. Хай слова ці будуть вам настановою, а життя ваше гідним продовженням того, що ми, ваші предки, розпочали.
Вірте у свою силу, у силу свого народу, і знайте, що майбутнє України у ваших руках.
Тарас Григорович, дуже вам дякую за розмову.
Щиро дякую тобі, Олександре, за бесіду. Радо було мені розмовляти з тобою. Пам'ятай, що слова наші живуть у серцях, а думки наші в діях. Хай Божа благодать буде з тобою і з усім нашим народом. До побачення, брате мій, і нехай щастить тобі на твоєму шляху.